Друзі, всім привіт! Нещодавно заїжджав на прийомку і ось виловив такий улов, був у мене на прийомці. Дуже рідко зараз попадаються гарні речі якісь на металоломі, але все ж таки попадаються. Ось набрав стільки фрез. Тут під різні конуса Морзе. Є четвертий, третій, другий. Ось такі дискові фрези. Ну, мабуть, таких цих фрез вистачить мені для моєї майстерні на все життя. Брав для свого станочку фрезерного. У мене там шпіндель з ISO 40, але в мене є перехідники, втулочки перехідні під конус Морзе. Тому, в принципі, майже всі фрези підходять до мого станочка. Так, є деякі фрези, котрі мені не дуже зрозумілі. Це якісь то лі розгортки насадні, це якісь є то або нарізні, чи накатні якісь. То треба буде, мабуть, продати. Дискові фрези є великі, є маленькі. Також великі мені не дуже, мабуть, підійдуть до мого станочку. Також треба буде продати. Прийомка це у нас в місті Києві. Якщо є бажання, буду вдячний, якщо напишете в коментарях, що у вас попадається на прийомках і по якій ціні вам його віддають, цей металолом. Цього разу мені обійшовся всі ці фрези десь біля 50 гривень за кілограм. Тут ось такий цанговий патрончик попався під п'ятий конус. До речі, також можу продати комусь недорого, бо мені він ніде не підійде. Ну і це саме. Так, ось така кількість фрез. Фрези я вимочив в лимонній кислоті, потім засипав у відро і залив керосином. Керосином, потім трохи позмащував мастилом моторним. І ось зараз складу свій інструментальний шкаф на зберігання.
Ось такі речі доволі гарні попадаються досі на металоломі. Буду радий новим підписникам, коментарям, лайкам. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Пишіть, що вам попадається на металоломі, по якій ціні. Ну, зараз дякую всім, всім пока.